Короче, друг дав мені завдання надрукувати йому такий собі тримач-затискач для наждачного паперу. Замоделив декілька деталей, я надрукував інструмент в такому собі пацанському кольорі. Хорошо, красиво. Надрукую ще пару кольорів. Виглядає, звісно, дуже класно, але моноколір — це для унилих, тому. О, да, так набагато краще. Один такий інструмент лишу собі, а інші подарю друзям. Зараз покажу, як все це працює, і пару красивих фото. Сподобалось? Надрукую вам.